Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Сьогодні ми поговоримо про вчорашні матчі з Ліги Чемпіонів і сьогоднішні анонсуємо також. Розпочнемо вчора з матчу Барселона-Наполі, в якому Барса пройшла з рахунком чотири два загальний Наполі. Вчора вони виграли з рахунком три один, забивали Лопес, Канцело та Левандовський. У Наполі відзначились Рахмані, також ось такий стартовий склад вчора вийшов. Політано був найкращим з Хвічою Кварацхелія у Наполі. У Барсі вчора Рафіня видав теж супер матч, віддав асист. Але гравцем матчу став Кубарсі, як, якщо я не помиляюсь, він отримав цю статуетку Ліги Чемпіонів. Тож Барса проходить далі. Вчора без особливих, так сказати, проблем. Я б не побачив, що Наполі мали шанси якісь пройти цю Барсу навіть в таку проблемну. Хоча вчора Барса доволі непогано виглядала. Хвіча мав моменти, бив е, по воротам, але от такого прям, щоб е, переконання чи як відчуття, що Наполі прийде, не було. Тому Барса заслужено проходить далі. Також вчора відбувся матч Арсенал-Порто, який завершився з рахунком один нуль в основний час. В додатковий час також ніхто не забивав. Тросард на сорок першій хвилині забив. Також дозволив цим самим зберегтись Арсеналу у Лізі чемпі-, у Лізі чемпіонів. Матч завершився з рахунком чотири два по пенальті. Також ось такі пробивались пенальки. Також у телеграм-каналі ви можете побачити серію пенальті, якщо ви не дивились. І є у телеграмі також моменти голи і небезпечні моменти. Також там Хаверц вчора штовхнув тренера Порту. Ось тут момент є. Не зрозумів я цієї дії від Хаверца, але ну, може, емоції були там чи ще щось таке. У Порту не забили Вендел і Галено, тож Арсенал проходить далі з труднощами, але проходить. Сьогодні у нас також матчі відповіді однієї восьмої фіналу Ліги Чемпіонів, матч Атлетіко Інтер, який я особисто буду дивитись. В першому матчі Інтер з рахунком один нуль переміг, але Атлетіко грає в себе вдома, хоч зараз вони відчувають дуже великі проблеми з формою, тому мені здається все-таки, що Інтер зараз в кращій формі і в кращих кондиціях, вони підходять до цього матчу і вони затащать і пройдуть далі. Це моя думка. Такий склад прогнозується. Сьогодні битва захисту, я думаю, буде, що в цих п'ять захисників по суті, що в цих у Атлетіко.
Тільки ці грають в лінію з п'яти, а ці три з центральних плюс вінгбеки. Тому буде битва захисту і взагалі, я думаю, матч завершиться з рахунком або один нуль на користь Інтера, або один один десь такий. Не, не буде багато голів. Але якщо і буде багато голів, це тільки через те, що Атлетіко попре вперед, а Інтер на контратаках їх накаже, тоді може щось і получиться. Тож я ставлю на прохід Інтера, а дивимось наступний поєдинок. У нас Боруссія П С В, і тут цікаво, перший матч завершився з рахунком один один, але це було вдома у П С В. Я думаю, що Боруссія Парк чи Вестфаленштадіон, не пам'ятаю, як воно там називається у них. Там їх болівальники Дортмунда задавлять П С В, і я думаю, що все-таки Боруссія пройде далі. Думаю, рахунок буде десь два нуль, можливо три один, два один на користь Боруссії. Думаю, що Боруссія без особливих проблем пройде далі. Але це П С В в першому матчі вони не програли, тому всяке можна від них очікувати. Також в Телеграм заходьте, там будуть основні склади стартові перед початком цих поєдинків опубліковані. Також новини тут про Челсі, про Арсенал Гйокереш, який може перейти туди, там буде, можете зайти почитати. Це дуже сильний нападник зараз у Португалії, тому за нього просять вісімдесят п'ять мільйонів. Я думаю, Арсенал може за це, за цього гравця заплатити такі гроші. Також сьогодні для гравців українських є поєдинок, точніше для одного, це Ілля Забарний, який вийде, я думаю, в стартовому складі без особливих питань проти Лутона. Це матч у прем'єр-лізі Англії, сімнадцятий тур. Це, мабуть, якийсь перенесений матч. Так, бо в них тут не зіграно по одному. У Борнмута є хороший шанс вийти на дванадцяте місце. Хоча ні, вони не вийдуть, тому що в них різниця пропущених, але хоча б скоротити цю дистанцію до Фулхема. А у Лутона є шанс вибратись з, з, з зони виліту. Тому що для тих, що для інших матч доволі такий буде дуже відповідальний, тому ми, звісно ж, вболіваємо за Забарного і бажаємо Борнмуту перемоги. Зараз вони в хорошій формі, тому я думаю, що вони мають без особливих питань і проблем проходити цей Лутон. Тож, перед стартами цих поєдинків ви заходьте в телеграм-канал Йоханий Футбол, пишіть в пошуку або переходьте по ссылці в описі під відео, там все буде розписано чітко. І ви можете почитати там всякі новини і подивитись стартові склади, також моменти з матчів, голи, оцінки після поєдинків також будуть там опубліковані.
І зайдіть, почитайте про Антоніо Пінтуса, це фітнес-тренер Реал Мадрида, який розказав, чи люблять гравці тест з маскою чи ні, і як вони його потім після цього тесту називають. Тож, на цьому все. Я ставлю вам лайк за перегляд. Ви також поставте під це відео лайк, підпишіться на канал та заходьте в Телеграм, там дуже цікаво. Нас уже сто сорок вісім людей підписників. Дякую вам за підписки ці. І дивіться футбік, гарного вам перегляду.